Ви готові? Зараз таке розкажемо і покажемо. У Великій Британії собаки зятя репера загризли те, що на очах у онука у США підозрюваний застрибнув на суддю просто під час винесення вироку. А в Італії бойфренд-футболіст отримав довічне ув'язнення за вбивство своєї подружки, яка в матусі йому годиться. Це шалені історії. Історії, в які важко повірити. Їх треба побачити. Ця історія шокувала всю Британію. У Лондоні теща поїхала до будинку зятя побачитись із маленьким онуком. Як виявилося, це був її останній візит. Поліція постріли, крики. Що сталося? Трагедія моторошніша за будь-який фільм жахів. Коли те, що підійшла до будинку, на неї раптом накинулися два велетенських пса і її зятя. Кресуня і ведмідь просто розірвали жінку, повідомляє Daily Mail Online. І найстрашніше, що це сталося на очах у її 11-річного онука, який саме вибіг з оселі. Хлопчик кричав, благав про допомогу. На порятунок кинулися сусіди, однак все марно. Тварини не відступали. На місце прибули правоохоронці, і їм нічого не залишалося, окрім застрелити собак-нападників. За життя жінки боролися лікарі, та врятувати її не вдалося. Спеціалісти констатували смерть. Донька жінки повідомила, що та попереджала зятя репера, що боїться псів, але той агресивно відповів: мовляв, ніхто йому не наказуватиме, що робити з його власними собаками. Їх у нього було аж восьмеро, і жодна з них не була ані стерилізована, ані зареєстроване. Зятя заарештували. Місцеві детективи розслідують справу. А цей хлопчина прославився на увесь світ. Він дещо утнув у суді. Точніше, і судею. Таке утнув. Ой-ой, ой більше жодних спойлерів. Давайте про все по порядку. США, штат Невада, суд починалося все тихо, мирно за протоколом. Але так було до винесення вироку. Як повідомляє Fox News Digital, адвокат 30-річного Деобри Реден. Попрохав суддю дати його клієнту умовний термін ув'язнення у справі про спробу нанесення побоїв зі значними тілесними ушкодженнями. Однак суддя відповіла, що настав час спробувати щось інше, і приготувала ретину тюремне ув'язнення, пояснюючи це тим, що чоловік має кримінальне минуле і чимало арештів. Судимості за три тяжкі злочини і дев'ять правопорушень, переважно через насилля. Але винести вирок суддя не встигла того, що сталося пунктом. Потім не очікував ніхто. Раптом підозрюваний здійснив просто карколомний стрибок. Прилетів через трибуну судді з широко розставленими руками і ногами, наче кажан, і усім тілом навалився прямісінько на неї. Нападник схопив суддю за горло, тягав її за волосся, вдарив. Агресивного чоловіка відтягли від судді, і далі бійка продовжилася із охороною. Після такого зализувати рани довелося усім. Одному з силовиків наклали на обличчя 25 швів. І знаєте. Як свій вчинок пояснив Реден Стрибунець поганим днем? Він попросив вибачення, але зазначив, що суддя це зло, і запитав, чи точно він вчинив погано. Зізнався, що намагався суддю вбити. Повідомляє видання йорк Пост. Тиждень по тому Редену таки призначили покарання чотири роки в'язниці по старій справі. І тепер він має ще одну: замах на вбивство судді. Його матір і сестра повідомили, що засуджений страждає на шизофренію, і біполярний розлад. Однак це не стало перепоною для визнання його осудним. Можливо, Реден так намагався стати відомим. Відео його дикого нападу на суддю стало вірусним в інтернеті і соцмережах. Італія в Стресі, молодий італійський футболіст, і за сумісництвом модель Джовані Падуванні закінчив розкішне життя вбивством своєї 56-річної подружки Алесандри Матеуці. Про все по порядку. Пара приблизно рік була у стосунках, однак більшість часу закохані перебували на відстані. Алесандра жила у Болонії, а її хлопець падовані працював на Сицилії. Під час однієї зустрічей в будинку жінки між парою виникла сварка. В результаті якої хлопець побив посуд і пошкодив освітлення в будинку. Стосункам настав кінець. Однак хлопець не міг цього прийняти і атакував кохану нав'язливими повідомленнями та дзвінками. Алесандра заявила на коханого в поліцію за переслідування, однак це її не врятувало. Хлопець намагався пошкодити автівку колишньої та залізти на її балкон. Сусіди жінки розповіли, що вона дуже боялася свого колишнього бойфренда і не хотіла пускати його до будинку, однак він став гіпернаполегливим. М і згодом сталося найстрашніше за повідомленням видання Daily Mail Online, 28-річному центральному захиснику футбольного клубу Санкатальдезе порадили триматися подалі від тренувань. Скандального гравця просто відлучили від команди, і розгніваний звір вирішив помститися екс-подружці. У розпачі хлопець прилетів у Болонью, аби підстерегти кохану біля її будинку. Нападник дочекався своєї жертви. Алесандра розмовляла по телефону зі своєю сестрою Стефанією. Аж раптом колишній накинувся на неї. Хлопець, наче скажений, бив жінку молотком бейсбольною битою і на кінець лавкою із саду. Сестра потерпілої Стефанія через телефон почула крики жертви і викликала поліцію. Правоохоронці негайно прибули на місце. Жінку намагалися врятувати. Однак від отриманих травм вона померла у лікарні. Бойфренд отримав довічне ув'язнення. Однак із таким вироком вбивця не погодився і пояснив, що під час нападу він був у нездоровому стані, несвідомим і недієздатним. Тепер йому, начебто, сняться жахи. Ще пак.